Отже, ми маємо підстаканник. Тут він кріпиться на ось таких пазах. Раз, два, три і чотири. І тут аналогічно вони є. От вони. Ці кліпси. Ось, ну і тут є лампочка. Ми будемо дивитися, перевіряти і назад встановлювати. Ось так. У підстаканниках є підсвітка. Ось вона. Отак вона підсвічує підстаканники. Встановлюємо наш ось цей девайс, той, що тут був встановлений, ми його помалювали. Ну, перед тим ми загрунтували, але відео це все буде. Ви зможете переглянути, що за чим робилося, які кроки приймалися. Ось тепер ми встановлюємо назад. Значить, тут є пази. Ці пази ми запихаємо цю лампочку, ту, що ми показували, голубеньким світиться, так звана підсвітка салону. Далі не забуваємо, що цей провід має зайти сюди, щоб він не мішав. Дивимося тут, щоб все було під'єднано. Так, все є добре. Ну і далі ми покажемо, як вже встановилося. Тут пам'ятаємо, що є 4 пази, до речі. Ось. Раз, два, три, чотири. І на тих пазах все кріпиться. От, дивимося, наша підсвітка працює, так. Довкола ми зробили, трошки ми переробили, оце все зроблено хромом, хромованою фарбою. Ось. І воно набагато краще в вечірній час буде відбивати світло. Так, бачимо, все працює. Зараз ми кріпимо вже на ці от пази бокові. Вона вже є закріплена. Ось. Ну, ось так. Так воно виглядає в вечірній час, буде дуже і дуже гарно. Показуємо, як все виглядає. Акуратно ось. Тут ми витягаємо. Ось воно світиться. Так. Ось. Є. Ну і ось так Воно виглядає все. Акуратно. Ось детально все. Додатково ми ще килимок поставили собі. Зручно, м'яко. Килим. Ось ставимо так. М'яко стоїть. Гарно підсвічується все. Ось так. І закриваємо.